З початком контри наступу Сил оборони України на Сході або ж на Харківщині, на фото та відеоматеріалах можна побачити українську військову техніку, на котрій присутні білі хрести. І в цьому відео ви дізнаєтесь, що це за символ та що він значить. По-перше, це рівнокінцевий хрест, котрий має назву знамення перемоги. Вперше, цей символ був використаний за часів римського імператора Константина, котрий воював проти Максенцієма. Константин мав видіння хреста, в котрому було вказано, що під цим символом він переможе свого противника. І тоді армія Константина намалювала на своїх щитах рівнокінцеві хрести, та після цього змогли перемогти своїх суперників. Тоді цей символ почав асоціюватися з перемогою християн над язичниками. Пізніше цей символ прийшов на українську землю, де був, як правило, зображений на величезній кількості козацьких хоругвах, як приклад. Можна навести прапор Богдана Хмельницького, де зображений рівнокінцевий хрест, та хоругву Чернігівського полку 1651 року. А після того, як розпочалася Українська визвольна війна 1917-1921 років, відбувся героїчний перший зимовий похід армії УНР під командуванням Михайла Омеляновича Павленка, під час котрого армія УНР вдало, всупереч всьому, провола. Рейд в тилах денікінців та більшовиків на честь цього походу Українська Народна Республіка створила єдину бойову відзнаку армії УНР під назвою Залізний Хрест за зимовий похід і бої, котра також мала форму рівнокінцевого хреста. А щодо нашого часу, то Сили оборони використовують цей символ як данину своїй славетній історії та нашому одвічному рашистському ворогові, котрого в цій війні буде покарано та знищено за все. Те зло, що він приніс на святу українську землю, слава Україні та смерть ворога!